Ви слухаєте програму «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, війну, військо та озброєння.
Перед мікрофонами автори та ведучі Вікторія Машталер
і Тарас Андрухович. Вітаємо вас.
В першій частині програми поговоримо про НАТО, про його спроможність швидко реагувати щодо сучасних умов агресивної політики Р Ф та чи змінить російська війна в Україні світогляд на систему колективного захисту.
Друга частина буде присвячена значенню польсько-української співпраці в оборонній та військовій сферах. Залишайтеся з нами.
Від початку Другої світової війни минуло багато часу. Змінювалися країни, союзи та світогляди. З розвитком науково-технічного потенціалу змінилися зброя та війни. У російсько-українській війні майже вперше почалися активно використовуватися безпілотні системи, космічна розвідка, засоби радіоелектронної боротьби та далекобійна гіперзвукова зброя з максимальною точністю ураження цілей. Ця війна назавжди змінила загальну тактику ведення бою, використання людського ресурсу та принципи та основи індивідуальної та колективної безпеки. Чи змінить ця російська війна в Україні світогляд системи колективного захисту демократичних держав від агресивної політики деяких автократичних країн, розповідає президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний.
Це, по-перше, в нас є одна ілюзія, мрія, або можна по-різному називати, це п'ята стаття, яка дійсно не була застосована, ну, фактично жодного разу в повному обсязі. І тому це є те, чим насправді ми себе тішимо, а Європа себе втішає, що ми це зможемо отримати, а країни-члени НАТО начебто вони цю безпечну точку мають. Проте я з вами цілком згоден, що війна в Україні показала, що використання методів, кальок навіть десятилітньої давності, вони вже не є ефективними. Тому я думаю, що в перспективі на основі українського кейсу НАТО може перепрошитися, і дуже хотілося б, щоб вона перепрошилася у військовому плані. Тобто всі члени без виключення мають робити внески, які необхідні для того, щоб захистити Європу самостійно без Сполучених Штатів, гіпотетично так. Було б в ідеалі. Або якщо це одна із вимог нинішньої адміністрації, то для того, щоб захистити разом зі Сполученими Штатами. Але тут постає питання про швидкість ухвалення рішення. Тобто консультації вони можуть відбуватися тривалий час, а ми ще повинні зважати на те, що в нинішньому НАТО відсутня єдність ухвалення рішень. До речі, так як в Є С. І одних і тих же насправді держав. Або однієї і тієї ж держави. Да? Тому, мабуть, не мабуть, а точно на часі є реформа ухвалення рішень в критичних ситуаціях і в контексті четвертої статті і п'ятої статті. Тому якщо й далі буде все так, як є, ну тобто довго ухвалюється рішення, не платяться внески, нема одностайності, я думаю, що візьму на себе таку хоробрість або там, не знаю, відповідальність, але суб'єктивно, НАТО не зможе впоратися проти такого режиму, як Російська Федерація, тому що там рішення ухвалюється, ну, гіпотетично, звісно, що не однією людиною, а групою, да, але дуже швидко. І їм по великому рахунку ні з ким радитись. Тобто, якщо вони захочуть почати, ну, ну ясно, що там є китайський фактор, є ще фактори, да? Але якщо вже ми малюємо таку картину досить приземлену, то НАТО буде ухвалювати місяць рішення, як відреагувати, чи реагувати, чи взагалі це четверта стаття буде, чи п'ята стаття в цій ситуації, да? А такий режим, як Російська Федерація, вже за цей період може дійти до Берліну.
Нагадаю, НАТО, Організація Північно-Атлантичного договору, була створена четвертого квітня сорок дев'ятого року з метою стримування загрози радянської експансії в Європі після Другої світової війни. По суті, організація діє як союз колективної безпеки з метою забезпечення взаємного захисту військовими та політичними засобами, якщо країна-член Альянсу зіткнеться із зовнішньою загрозою. Положення про колективну оборону закладено у славнозвісну статтю п'яту статуту НАТО. Чи спроможне НАТО як союз колективної безпеки виконати військову функцію, продовжує професор, доктор політичних наук Сергій Телешун.
Питання не в НАТО. Це НАТО саме не визначилось, яке воно, чи спроможне воно виконати військову функцію. Це дуже важливо, до речі. Війна в Україні показала спроможність реальних дій. А питання дещо в іншому полягає, чи готовий швидко, оперативно включитися механізм не п'ятої статті, узгодження там і тому подібне, а реальний механізм захисту партнера. Ну, а Україна в сьогоднішній ситуації достатньо вразлива. І ось в цій ситуації питання і підтвердження сьогодні Марка Рубіо, і як уже офіційно держсекретаря, про те, що треба швидше. Там уже і сто днів, і там декілька місяців йде мова, але питання за цей час, за цих перемовин, максимально ключова фраза буде визначати ще, що таке кнут, а що таке пряник. І за рахунок кого, виходячи з концепції президента Сполучених Штатів, що є той, що програв, і той, що виграв.
Нещодавно обраний президент США Дональд Трамп заявив, що країни НАТО повинні витрачати еквівалент п'ять відсотків свого економічного виробництва на оборону. Країни Балтії та Польща стали першими країнами НАТО, які вже лідирують у збільшенні витрат на оборону в Європі та пообіцяли витрачати понад п'ять відсотків свого В В П на оборону після вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році. Нагадаю, що за минулий рік двадцять три із тридцяти двох країн-членів НАТО досягли показника у два відсотки В В П. Але серед країн-членів Альянсу є й такі країни, які відстають, такі як Іспанія, Італія та Бельгія.
з показниками менше півтора відсотки. Свою думку з приводу підвищення витрат на колективну безпеку висловив Олег Лісний.
Я не хочу бути адвокатом, але, наприклад, п'ять відсотків для Німеччини і п'ять відсотків для Естонії – це різні відсотки, колосально різні. І тому тут, знову ж таки, якщо брати логіку поведінки Трампа, то вона відбувається наступним чином. Він піднімає максимальну ставки, а зупиняється на золотій середині. Тобто я думаю, що зараз йде мова про три-три з половиною, але не п'ять. Чи спроможні, чи не спроможні, це по великому рахунку відповідальність політикуму, який зараз є при владі. Вони хочуть відсидітися за спиною Сполучених Штатів, вже не виходить. Чи вони можуть взяти на себе відповідальність і формувати безпекову компоненту в Європі, ну, скажімо так відверто, самостійно.
У сучасному світі, де безпека стає дедалі складнішою та багатограннішою, взаємодія між міжнародними союзами набуває критичного значення. НАТО як військово-політичний альянс і Європейський Союз як політико-економічне об'єднання співіснують у тісному географічному, політичному та стратегічному просторі. В умовах нових загроз, таких як російська агресія проти України, кібератаки та гібридна війна Р Ф в Європі, змінюється і співпраця між НАТО та Є С. Такі зміни важливі не лише для країн-членів НАТО та Є С, а й для держав, які прагнуть до інтеграції або шукають партнерства з цими структурами, зокрема Україною. Своє бачення про нинішню ситуацію взаємовідносин України з цими двома союзами висловлює Сергій Телешун.
Ви звернули увагу, що, до речі, в тих перемовинах Росія не заперечує, щоб Україна вступила в Євросоюз. А знаєте чому? Таке враження, що а вони ми не проти, якщо Україна потім змінить орієнтацію, а потім буде з нами співпрацювати, буде наш союзник в Євросоюзі. Тобто проти НАТО, проти території повертати, але не проти Євросоюзу. Якщо уважно подивитись проблеми перемовин, і не починаючи з так званих стамбульських. Це, до речі, до наших колег з Євросоюзу. Коротко, однією фразою. Сам механізм вступу можна такий зробити, що поки вступаючий буде вступати, він помре від старості. Особливо в умовах війни. Це, до речі, чим могла б допомогти шановні наші друзі в Польщі. Створити єдині правила, які б відповідали реаліям і умовам. Тому що ми розуміємо, що Польща і багато країн вступали по простим правилам. Україна в війні. Справа в тому, що в свій час Пілсудського, да, тобто використовували країни Ліги націй, ну тобто після Першої світової, як санаційний кордон, так і називали територію для боротьби з більшовицькою Росією. Україна, на жаль, зараз така є. Не частину Євросоюзу, а санаційний кордон, який в свій час перед Другою світовою війною пережила Польща. Ось і все. Тобто, на жаль, не завжди вчаться. І тут же стоїть питання не там Росія погана, Україна погана, там Польща добра чи навпаки. Стоїть питання формування механізмів безпеки. Гроші забили очі. Всі заробляли. Це, до речі, в якійсь мірі чорна сторона демократії, так званої демократії. Цинізм, гроші. Будемо працювати з усіма, тільки хто дає гроші, правильно? А гроші не пахнуть. На сьогоднішній день це приводить трагедії втрачання ще більше грошей. І в цьому є Політична трагедія.
Війна з Росією поставила перед Україною непросте питання: чи повністю довірити свою безпеку альянсам, таким як НАТО, чи варто будувати альтернативну модель безпеки, орієнтуючись на власні сили та власну стратегію? Чи може Україна розраховувати на свої сили або партнерство поза НАТО для своєї безпеки? Питаю у Олега Лісного.
Я б хотів сказати, що може, да? Але виходячи із того, скільки наших ворогів, навіть поголовно, і скільки у наших ворогів-союзників, теж, якщо порахувати поголовно, це дуже багато. Вони поки що не всі включаються в цю війну, але осторонь не стоять і не колупають пічку, а активно допомагають, на відміну від наших союзників. Тут зрозуміло, що не камінь в огород когось із наших конкретних якихось іноземних партнерів, да? Але ж просто диктаторські режими дуже швидко ухвалюють рішення і не задумуються над відповідністю до міжнародного права або до будь-якого юридичного компоненту. Тому в такій ситуації ми можемо вистояти тільки разом з об'єднаною Європою. Або хоча б, хоча б з коаліцією хоробрих. В нинішній ситуації, як я це бачу, будь-яка війна, яка є на континенті, вона є не континентальною, вона є загальносвітовою у впливах своїх, так? І протистояння у цій війні не може бути один проти багатьох. В цій ситуації мають бути багато проти багато, тоді буде якийсь результат. Ми наодинці, при всій повазі до нашого війська, до нашої стійкості, ми просто зможемо простояти якийсь певний період, але щоб самостійно перемогти або хоча б довести ситуацію до якої, що наш ворог теж зупиниться і не захоче продовжувати, ну це треба дуже бути людиною в дуже-дуже таких темних рожевих окулярах. Війни глобальні, проблеми мають вирішуватися глобально.
Зараз весь світ розподілений на два полюси. Один представляють автократичні держави, а інші – демократичні, які продовжують своє існування під захистом військово-політичного союзу НАТО. Натомість автократичні держави так і не спромоглися створити щось на противагу коаліції НАТО. Наскільки спроможні ці диктаторські автократичні режими тривало автономно існувати, говорить політолог Олег Лісний.
У мене є своя ірраціональна теорія. Багато диктаторських режимів. Ну, давайте візьмемо най- найближчий, сирійський. Він же ж за одинадцять днів до того, що сталося з цим режимом, він виглядав потужно, він виглядав стабільно, він виглядав як який спирається на багнети Російської Федерації і Ірану. І що в результаті сталося? За одинадцять днів це все рухнуло. І з-за того, що закритість таких суспільств досить висока, ми не можемо чітко проаналізувати, де больова точка знаходиться. Але вона існує. І от коли вона надламується, імперія просто рушиться за секунди. Якщо світ буде дуже активно працювати по всім напрямкам, це економіка, тому що самі санкції в такому вигляді, як зараз, вони не працюють так, як мали працювати. Військова складова повинна працювати так, як вона має на повну потугу, як зараз це не виходить. Тобто ми на повну потугу працюємо, але в нас немає ресурсів для того, щоб її збільшити в рази. І ще повинна бути підрив Російської Федерації зсередини от в інформаційному плані, так як це було з Радянським Союзом.
А гостями першої частини програми «На прицілі» були президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний та професор, доктор політичних наук Сергій Телешун. Програма «На прицілі» триває і далі продовжить мій колега Тарас Андрухович. Не перемикайтеся.
Польща має просувати інтереси своєї збройової промисловості в Україні та використовувати український військовий досвід, заявив у понеділок у Києві заступник міністра національної оборони Польщі Цезарий Томчик. Разом з ним до української столиці прибула економічна місія державних збройових компаній Польщі. Я вважаю, що це той момент, коли ми повинні чітко сказати, що ми повинні будувати польські інтереси тут, в Україні. Ми повинні зробити все, щоб налагодити контакт польських збройових компаній з їхніми колегами в Україні, наголосив він. На прес-конференції в посольстві Польщі Томчик повідомив, що очолює першу економічну місію за участю представників збройових компаній, яка відвідує Україну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми маємо бути тут, щоб започаткувати співпрацю та представити гарну пропозицію щодо продажу. Ми також хочемо використовувати досвід один одного різними способами, і український досвід є потужним, коли йдеться про військову сферу, пояснив він. Разом із заступником міністра національної оборони Польщі до Києва приїхали представники польської групи озброєнь П Г З, заводів Меско, Гута Стальова Воля та Маскполь.
Są ze mną prezesi największych spółek zbrojeniowych państwowych, czyli przede wszystkim Polskiej Grupy Zbrojeniowej, ale też Mesko, Maskpolu, Huty Stalowa Wola.
Це компанії, які виробляють флагманську продукцію польської збройової промисловості, включно зі знаменитими самохідними гаубицями «Краб».
To są spółki, które produkują najważniejsze flagowe produkty polskiego przemysłu zbrojeniowego, między innymi oczywiście słynne kraby.
Маю надію, що контракт на них продовжиться. Нам справді є чим пишатися у військовій сфері, і ми маємо тут солідне місце для пошуку партнерів, не тільки з боку української державної збройної промисловості, а й з приватними структурами, які сьогодні де-факто виробляють шістдесят відсотків техніки для України.
Mam nadzieję, że ten kontrakt też będzie kontynuowany. My naprawdę na polu wojskowym mamy czym się pochwalić i mamy, myślę, tutaj solidne miejsce, żeby szukać tych kooperantów.
А про те, яке значення нині в умовах повномасштабної війни Росії проти України має польсько-українська військова та оборонна співпраця, я поспілкувався із головним редактором військового порталу Defense Express Олегом Катковим. За словами експерта, найновіший візит до Києва представників польського міністерства нацоборони та польських оборонно-збройних підприємств поглибить польсько-українську оборонну промислову співпрацю, яка, за його словами, посилить не тільки Збройні сили України, але й військо польське.
Це черговий саме крок, тому що кроків і до цього було зроблено дуже велика кількість, і це лише один з багатьох і точно не останній, тому що це знов-таки меморандуми, тобто Домовленості, що брати між Укроборонпромом та пі джі зет відносно поглиблення вже наявної співпраці, і треба зазначити те, що українська та польські оборонні промислові комплекси, вони почали працювати, ну, над спільними проектами ще з чотирнадцятого року, і були до повномасштабного російського вторгнення декілька доволі цікавих проєктів, які, ну, на жаль, через ну, певні складності тодішні, в будь-якому випадку російську агресію, вони не були реалізовані. Можна згадати і комплекс «Пірат» ракету, і можна згадати «Стокротка», дуже цікавий проєкт був, який насправді мені зараз нагадує А Пе Ка Ве Ес, який дуже активно використовується Збройними силами України. Тобто, ну, як концептуальне рішення, скажімо так, використання сімдесятиміліметрових, ну, некерованих реактивних снарядів для, як засіб протиповітряної оборони. Тобто тоді, якби Польща та Україна вже дивились на те, як збивати дрони. Ну, от, на жаль, Стокротка вона не була реалізована, хоча, ну, об'єктивно, я досі вважаю, що дуже потенційно правильна система. І це було ще до двадцять другого року. Можливо, там згадати там бронетанкові проекти, все те інше. Ну, таке російська агресія внесла дуже серйозні корективи у таку співпрацю, і вона вже продовжилась з точки зору прямо того, що потрібно прямо зараз, без часу на створення чогось нового і про зовсім інші об'єми. Тобто, наприклад, можна згадати те, що у двадцять третьому році був започаткований спільний проєкт з капітального ремонту Т шістдесят чотири, ну це з публічно відомого завдяки, наприклад, повідомленням від Укроборонпрому, або виробництво боєприпасів у Польщі в інтересах України. Тобто є безліч, вочевидь, різноманітних проєктів, які реалізуються саме спільно. І, звісно, таке поглиблення, ну, воно розширюється. Вже якщо брати повідомлення від Мінстратегпрому, то оголошені напрямки – це і боєприпаси, це і бронетехніка, це і засоби протиповітряної оборони. Враховуючи ті можливості, ті напрямки, в яких працює пі джі зет і працює успішно, то, ну, безумовно, все абсолютно правильно. І, можливо, ще згадати про те, що окрім меморандуму з пі джі зет був підписаний е, також домовленість про співпрацю між українським об'єднанням приватних підприємств «Науді», от, і польським інститутом військової техніки ВІТІ. Там дуже таке правильне формулювання, на мій погляд, що така співпраця, вона посилить одночасно і Збройні сили України, і військо польське. Саме така взаємовигідна співпраця, на мій погляд, є найкращою запорукою позитивних результатів.
Важко переоцінити цінність спільних польсько-українських проєктів в оборонній сфері, передусім для українських військових, котрі вже третій рік поспіль стримують російську навалу.
тим самим не дозволяючи російським загарбникам наблизитися до польського кордону. Але яку конкретну вигоду від польсько-української оборонної співпраці має польська сторона? Тут варто говорити як про унікальні українські технології і розробки, випробувані у бою, так й про безпосередній досвід боїв із росіянами як потенційним агресором у контексті Польщі, говорить Олег Катков.
Це не лише саме досвід, грубо кажучи, поля бою, не лише апробація цього досвіду, тобто використання безпосередньо польського озброєння, яке стоїть на озброєнні Збройних сил Польщі в реальних бойових умовах проти Р Ф, це, ну, не в руках самих польських військових, тобто не ціною їхньої крові, це об'єктивно найкращий подарунок для Польщі. Тобто реальний досвід використання тих самих самохідних мінометів РАК, тих самих САУ КРАБ, безлічі інших е, зразків озброєння, які стоять прямо зараз і будуть захищати Польщу у випадку потреби. Це якраз їхній аналіз використання, це фактично перероблюється цей досвід, пряму інструкцію, як вони мають бути модернізовані проти противника у вигляді Російської Федерації у реальних бойових умовах. Це взагалі важко оцінити вартість цього, але мова насправді йде не лише про це, тому що, ну, на мій погляд, Польща може бути зацікавлена у тих рішеннях технологічних у вигляді розробок, які були зроблені в Україні з, для відповіді на російську агресію. А якщо я не помиляюсь, то у Польщі немає, наприклад, зараз далекобійних засобів ураження, mm-hmm. а вони потрібні. Польща є, наприклад, лише учасником проєкту ЕЛЗА, який ну, передбачає, звісно, створення далекобійних засобів ураження там, з глибиною там, тисячу кілометрів, але питання є, коли саме будуть ці ракети. Можливо, Польщі буде цікаво співпрацювати з Україною у ну, розширенні своїх далекобійних можливостей за те, що, от, наприклад, Україна має. Треба згадати про те, що який прорив був здійснений Україною у питанні взагалі дронів, мається на увазі від тих самих еф пі ві-дронів, які змінили об'єктивно, це не якась там фабула, не якась там гіпербола, це реалії землі, які зламали війну, і Україна зараз е, має величезний досвід у питанні еф пі ві-дронів, дронізації взагалі свого війська і готові технологічні рішення. Це саме стосується засобів радіоелектронної боротьби. Важливий аспект, він полягає в тому, що Україна вже має гарячі виробничі лінії, і це практика просто сучасного оборонно-промислового комплексу будь-якої країни, цивілізованої, західної, розробити, намалювати, накреслити може багато хто. А є проблема з виробництвом, тобто просто з виробничими потужностями. І в цьому Україна також після перемоги у цій війні вон, на мій погляд, є дуже потенційним.
Ще донедавна у Польщі була доволі гаряча дискусія про те, що із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Варшава передала Києву надто багато своєї зброї, таким чином оголивши свій захист та послабивши власні оборонні можливості. З іншого боку, звучали голоси, що навпаки, таким чином Польща, ставши одним з найбільших донорів зброї для України, посилила її захист та виграла дорогоцінний час, аби самій зміцнитися, модернізуватися і збільшити свій збройний потенціал. Олег Катков не вважає таку дискусію життєздатною.
Кожна країна допомагає так, як вона може. І Польща зробила значно більше, ніж багато інших країн, це безумовно. Більше, з іншого боку, чи роз, ну, якби розділась Польща, ставши беззахисною перед російською агресією, ну, скажімо так, в реаліях у двадцять другого року, коли була початку, ну, якби було передана найбільша кількість озброєння від Польщі, я вважаю, що ні, тому що на двадцять другий рік Польща точно, точно була під ядерною парасолькою НАТО. І е, коли ми б розглядали війну, ну, умовну ситуацію, будь-яку від е, Сувальського коридору до просто прямої агресії проти Польщі з боку Російської Федерації, то ми б говорили у двадцять другому чи двадцять третьому та двадцять четвертому навіть році виключно у тому, що Польща є частиною НАТО і на території Польщі б воювали б не лише Збройні сили Польщі, а все НАТО. І в першу чергу там США. Зараз доволі складно говорити про архітектуру безпеки Європи зараз, але у будь-якому випадку якби є священне правило і біблейське: ворог мого ворога – мій друг. Друзям необхідно допомагати. Польща не віддала абсолютно все своє озброєння, і вона віддавала у будь-якому випадку його з розумінням е, умов його подальшої експлуатації і багато інших факторів. Тобто я не вбачаю об'єктивно цьому предмет такої полярної дискусії.
А моїм співрозмовником був український військовий експерт, головний редактор порталу Defense Express Олег Катков. А на цьому це все у сьогоднішній передачі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же порі.
Для вас працювали автори та ведучі Тарас Андрухович.
І Вікторія Машталер.
А на програму «На прицілі» ми запрошуємо вас також на хвилях Київ еф ем щоп'ятниці о тринадцятій тридцять за Києвом і на українській інтернет-радіостанції «Респект».
Почуємося за тиждень. Бережіть себе.